Наступна задача – це задача шість один. Розглянь графік залежності координати точки, що здійснює коливання, від часу. Отож, ми розуміємо з вами, що в нашому випадку, коли нам будують графік, нам показують, що точка нуль співпадає з точкою рівноваги. Тобто, коли маятничок вісить, не коливається, він вісить ніби над точкою нуль. В момент, коли починаються здійснюватись коливання, його відтягують у бік на певну відстань і відштовх... і відпускають або відштовхують. І він починає здійснювати коливання. Тут у нас показані незатухаючі коливання, от, тобто він постійно коливається таким чином, і здійснює максимальне зміщення від положення рівноваги рівно на шість сантиметрів. Отож, А, амплітуда, яку нам потрібно знайти, це є максимальне х, максимальне відхилення від точки нуль. І воно у нас в нашому випадку становить шість сантиметрів. Далі нам потрібно знайти період. Період, ми з вами говорили, це час одного повного коливання. Отож, потрібно показати на графіку час, за який здійсниться одне повне коливання. Початок був ось тут у нас, так? І наступна точка, яка в такій точно фазі знаходиться, це буде ось ця точка. Тобто маятник туди і сюди гойднувся. На графіку це намалював отаку він криву. Але одне повне коливання – це туди й сюди. Отож, оця відстань, яка відповідає в нашому випадку нуль цілих дві десятих, давайте ми прямо тут зобразимо, це наше Т. От, воно дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Зрозуміло, сподіваюсь. Так, ну і частота. Частоту можна знайти, враховуючи те, що ми вже знаємо з вами період, ми з вами візьмемо і поділимо один на нуль цілих дві десятих. Так? Тобто, фактично, це буде п'ять. п'ять герц. Якщо тут секунди, ми пам'ятаємо з вами, що одиниця поділена на секунду, ми з вами домовилися, що це буде герц. Правда? Тому тут буде герц у нас. Наступне завдання шість два. Розглянь графік залежності координати точки, що здійснює коливання від часу. Чому дорівнює амплітуда, період і частота коливань. Завдання схоже на попереднє. Отож, ми з вами бачимо, що координата точки у нас в метрах тут, на відміну від попереднього завдання, час у секундах. Отож, чому дорівнює амплітуда? Амплітуда, ми бачимо максимальний підйом від вісі Т. Максимальний підйом це буде три чотирнадцять. Пишемо А, це х максимальне, пам'ятаємо про це постійно з вами. Це буде три чотирнадцять метрів, в нашому разі метри. Далі період. Період. Аналогічно, як у попередньому, як у попередньому, це між точками, які на сусідніх горбах. Отож, ми з вами можемо тут узяти точку і тут узяти точку. Це буде період. А також можна взяти період між точкою нуль і точкою, яка проколивалася і також в точку нуль знову потрапила. Тобто можна брати ось цю відстань, це буде Т, і можна брати ось цю відстань, це теж буде Т. І це, і це буде період. Отож, від нуля до сусідньої точки, яка коливається в такій же фазі, це буде нуль цілих дві десяті секунди. Так? І тепер що? Частота. Аналогічно, як у попередньому, тут у нас теж з вами було один на нуль цілих дві десятих секунди, отож ми одразу пишемо з вами п'ять герц.